Дехто може знати мене як людину, яка постійно питає койота: "Ти в порядку? Як відчуття? Ти в порядку? Ти в порядку?" Я прочитав ваші коментарі. Так, той хлопець. Але для тих, хто взагалі не уявляє, хто я такий. Привіт, я Марк. Я той, хто знімав пригоди з койотом Пітерсоном, які ви могли бачити на нашому каналі. І ми отримали від вас дуже, дуже багато питань про наш процес продакшену і як ми знімаємо відео для каналу Brave Wilderness. І намагаючись дати відповідь на деякі питання, я подумав, чому б мені не стати перед камерою, провести базові випуски, випуски на локації і пролити трохи світла на те, як відбувається продакшн для каналу Brave Wilderness. Що ж, пропоную почати з одного з найчастіших запитань, які ми отримуємо. А саме, як ви обираєте локацію, яку плануєте досліджувати? Насправді на це питання є багато різних відповідей. Та один із варіантів, як ми обираємо місце, це коли я їду попереду команди, щоб заздалегідь оглянути локацію. І я міг би довго вам про це розповідати, але я думаю, що буде набагато цікавіше, якщо я візьму вас з собою і покажу, як це насправді відбувається. І зовсім нещодавно я побував в Ісландії. Ця країна – одне з найдивовижніших місць, в яких я коли-небудь бував.